Про емпатію. Емпатія – це ваша сила, ваша сверхздібність, я б сказала, ваша природна здібність, коли ви зчитуєте емоції, почуття, відчуття інших людей. Ви це можете зчитувати автоматично, підсвідомо, не розуміти, що з вами відбувається. У вас був нормальний стан зранку, гарний настрій, потім ви зайшли в маршрутку, приїхали на роботу, сходили до когось там з рідних, порозмовляли по телефону, і вам стало погано. Тому що ви зчитали стан іншої людини і таким чином перейняли його емоції на себе. Це, звичайно, вам не потрібно, тому ставте на себе захист. Блакитна сфера захисту Архангела Михаїла і Псалом 90. Це кожен ранок ви прокинулися, прочитали там молитву до Архангела Михаїла, попросили його поставити на вас сферу захисту своїми словами, ніяких там не потрібно заморочок, своїми словами від чистого серця. І прочитали Псалом 90. Все. Цього, в принципі, має бути достатньо. Але ще дуже вам рекомендую займатися медитацією, можливо, йогою, для того, щоб ви розуміли ваше тіло, ваші власні емоції, ваш внутрішній стан. Тому що під час медитації ми працюємо з внутрішнім світом, з нашим внутрішнім станом. По-перше, пропрацьовуємо свої якісь там блоки, різні установки. По-друге, розуміємо, коли починаємо приймати на себе те, що нам не потрібно. Наприклад, емоції іншої людини. І при регулярних заняттях ви почнете усвідомлювати і відчувати, що ваше, а що не ваше. І зрозумієте потім, як себе тримати у балансі, як не приймати. Ну, до речі, ще стосовно не приймати, ви можете ставити між вами і іншою людиною, з якою ви спілкуєтеся, дзеркало. І це дзеркало відбиває оці всі емоції, енергії іншої людини, і вони до вас не потрапляють у ваше біополе. Потрібно зміцнювати своє біополе, свою ауру, тому що людина з сильнішою аурою Тут навіть вона може бути не конструктивна, ця людина, наприклад, ну, я маю на увазі не позитивна, і через це в неї сильна аура, а навпаки, вона негативом може вас подавляти, робити пробоїни у біополі, робити підключки, прив'язки. Хтось робить це свідомо, хтось робить це несвідомо. Ми таких людей ще називаємо енергетичні вампіри. Вони через маніпуляції, такі як агресія або ж жалість, виводять вас з рівноваги і таким чином відкачують вашу енергію. Як вони її відкачують? Через те, що створюються прив'язки між вами і цією людиною на рівні якогось органа, якоїсь чакри. І створюється такий як енергетичний канал, через який відкачується ваша енергія. І через цей же канал інша людина може передавати вам свою енергію. Як то, знаєте, там зглазили. От людина у вас відкачала вашу енергію позитивну, вам скинула свою негативну. І так само роблять через жалість, через агресію, коли вас виводять на якісь емоції негативні. І ви маєте теж от, захищатися від таких людей. Ще на емпатів люди дуже сильно, вони от відчувають емпатів, і вони розуміють, що ця людина може мені допомогти от згармонізувати себе. Тобто емпати, вони гармонізують стан іншої людини через те, що приймають її емоції на себе. Як знаєте, оце співчуття і як сожаління, це коли ви співпереживаєте іншій людині, сочувствие, сожаління, і ви як перетягуєте на себе частину, ну, давайте скажемо так, карми цієї людини на себе, проживаєте за неї, переживаєте за неї, навіть якщо це близька і рідна людина. Кожному даються ситуації для усвідомлення, що, можливо, я якось дію не так в житті, можливо, мені потрібно щось якось там по-іншому зробити, іншим шляхом піти і так далі. Тобто у кожного ж ситуації даються в житті для того, щоб ми щось усвідомили, виросли і розвивалися далі. А якщо за мене хтось буде переживати, там, жаліть мене, сочувствувати і так далі, то оцю мою частину, скажімо так, карми так, забирають.
І я не проходжу цей урок, не розумію, не усвідомлюю, і та людина ще на себе нагребла, і не зрозуміло навіщо. Тому оце викиньте з своєї голови, оці всі слова. Це недієвий метод. Якщо хочете допомогти людині, то милосердя з милого серця ви з милості якось допомагаєте. Або словами підтримку виразіть, або фізично якось виразіть, не знаю, морально, грошима, як можете. Але це має бути милосердя, від милого серця йти. І таким чином тоді гармонійний енергообмін, скажімо так. І людина засвоює або не засвоює урок, який має пройти в тій чи іншій ситуації. Оце мене понесло, я <laughs> починала з емпатів, але, значить, так потрібно, щоб ви, можливо, це теж почули. Стосовно емпатів, що ще можу додати? Займайтеся своїм станом, вивчайте літературу, вивчайте все, що ви знайдете. Я не кажу, що все приймайте за чисту монету, всю інформацію, яку ви знаходите, відео, які дивитеся, вчителів, там, духовних наставників, все це пропускайте через фільтр серця, скажімо так. Прям поставте собі установку у підсвідомість, що всю інформацію я пропускаю через фільтр серця. І ваше тіло покаже вам, чи потрібна вам ця інформація, чи не потрібна, чи резонує вона з вами, чи не резонує. Тому що зараз дуже багато людей знімають різні відео духовні, про ченнелінги, там, про регресії, про психологію і ще там про щось. І це не завжди підходить тим чи іншим людям. Розумієте? Ви маєте відчувати вашу інформацію, те, що саме вам резонує в даний момент часу. А можливо, ви через 2 роки передивитесь там якесь відео, і зараз воно вам не відгукувалося, там через 2 роки відгукнеться. Тому що у вас зміняться вібрації, зміниться там щось у підсвідомості, і з вами вже буде резонувати ця інформація. Це теж потрібно розуміти, що ми не все сприймаємо за чисту монету. Є багато маніпуляцій в інтернеті зараз, коли люди видають себе за якихось там духовних наставників і насправді видають неправдиву якусь інформацію. От це теж потрібно відчувати тілом. У вас може бути відторгнення прям тілесне, тобто вам неприємно це чути, ви не хочете це слухати, не сприймаєте цю інформацію.
Або просто вам якось некомфортно, от, ну, просто не дивіться, не читайте, не слухайте, йдіть далі десь, шукайте своє. Я не кажу, що я з усіма резоную, що я там істина в останній інстанції. Ні, я цього не кажу. Я вам кажу зі свого досвіду, як я це роблю. Я дуже багато інформації дивлюся, дуже багато читаю. Помимо того, що я отримую свою енергоінформацію з хронік Акаші, так, ченнелінги, і ділюся ними з вами потім. Але комусь вони резонують, комусь я резоную, комусь ні. І це абсолютно нормально, тому що кожен з нас на різному рівні знаходиться, і ми маємо знайти своїх, своє коло, своє оточення. Тому на це теж зверніть увагу. А взагалі, всі, хто займаються духовністю, езотерикою, то от відчувайте, відчувайте серцем, душею, тілом. І коли ви поставите собі установку, що я хочу знайти для себе вчителя або якусь інформацію, зрозуміти щось для себе, то ваші вищі наставники, ваше вище я, ваші янголи-хранителі, вони приведуть вас у потрібний час, у потрібне місце, знайдуть вам потрібне відео, потрібну статтю, потрібну книгу, потрібну людину, яка вам підкаже, або ж навчить вас, або ви там будете, не знаю, самостійно навчатися і так далі. Це от взагалі всім така рекомендація. Відчувайте. Не дивіться, скільки там лайків, підписків, там, коментарів і так далі, наскільки людина розпіарена. Дивіться глибше. Дивіться, як далі, трішки далі, як за цю людину. Відчуйте її. Якщо вона вам резонує, добре, клас. Якщо не резонує, то там ніякі підписки, ніяка кількість, оці мільйонники там і так далі. Ну, от воно, якщо не резонує з вами, то воно вам не допоможе. Навіть якщо ви вивалите там за навчання, наприклад, 2000 баксів, то воно вам не засвоїться, бо це, наприклад, не ваш вчитель. А буває таке, що ви прийдете там якийсь взагалі відкритий вебінар у когось прослухаєте, і ви усвідомите набагато більше. І таке може бути. Просто відчувайте вашим тілом. Енергії змінюються, трансформація прямує повним ходом по землі йде. І ми переходимо в той час, коли ми маємо відчувати все через серце і через тіло. Тому що це наші друзі-помічники, це те, що ніколи не бреше. Ніколи не бреше. Ваше тіло ніколи не бреше. Воно завжди вам показує правду.